Доброго ранку, доброго ранку, любі друзі. Це Maksimuza Live. Три поради на день від Максімузи. Працюю сьогодні на колоді світла і тіні, Таро світла і тіні. Зараз я перетасую, витягну три карти, а ви оберете одну з карт. Або на кожне запитання, як ви там любите. По кожній карті. Кожен любить по-різному. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Починаю з першого варіанту. Починаємо з нуля, з чистого листа. Пора вже наважитися. Затриматися перед першим кроком. Карта дурень, нуль. Це коли ви нову справу починаєте так, як ніби ви ніколи цього не робили. Знаєте, інколи от навіть там інтерв'ю у відомих акторів, які переграли там десятки, а то й сотні ролей, вони зірки. І от запитують, що ви відчуваєте, коли отримуєте нову роль? І думаю, там зараз радість, фурор, а завжди <laughs> чим талановитіший актор, чим він знаніший, тим більше він розуміє, наскільки бездонна професія і взагалі життя. І такий актор, така зірка знана може відповісти: я відчуваю себе студентом. Так от, карта 0 – це студент. Просто студент. Коли ти відкриваєш ніби вже відомі для тебе речі з нуля. Але це і реально можуть бути нові стосунки, нова робота, нова сторінка вашого життя, нової книжки сторінка перша. І бачите, тут важливо звертатися до духу, до Бога і до внутрішнього себе. Ця дівчина заплющила очі, вона нічого не боїться, вона на краю прірви, але в неї є чарівний кристал. Бачите, кристал – це те, чим ми фонимо. Це наша серцевина, яка відкидує тіні в простір. Тут потрібно дуже правильно налаштуватись, з правильним настроєм іти. Або це може бути обнулення якихось стосунків, якогось негативу. Вчора були якісь грандіозні плани, а сьогодні зранку встали і кажете собі: ні, не хочу. Нуль, тиша, штиль. Я люблю цю карту.
Будьте в тиші. Або починаєте, якщо з нуля, от затаїть подих і далі, як буде імпульс, приступайте до нової справи. Другий варіант. Двійка мечів. Когнітивний дисонанс, невпевненість в собі. Інколи, знаєте, отак зупинишся, говорять в тобі голоси, кричать, сумніви і там, і там, і там. І важливо розібратися, а що то за голоси? Хто зараз у вас кричить? Мама, а може тато, а може чоловік? Якщо ви не наважуєтеся щось зробити, розберіться з цими голосами. Зробіть таку практику відому, коли ви берете, значить, листок і на одній стороні пишете, що буде, якщо цього не зроблю? А що буде, як я це зроблю? І ви порівнюєте. Випишіть свої страхи, випишіть свої сумніви. От знаєте, коли воно крутиться, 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 поки ти його не випишеш на папері, воно й буде крутитись. А виписав, подивився, проаналізував, якби зазирнув в очі сумнівам і страху. І тоді розв'язується, бо так довго вони будуть плести вам і заплітати вам голову і мозок. Третій варіант. Король жезлів. Король жезлів. Впевнений в собі. Активний чоловік. Зустріч з таким чоловіком, або, можливо, ви такий чоловік. Пора діяти. Це структура. Оце структура. Зрозуміла. Король жезлів встигає все. В нього і сім'я є, і робота, і соціально він активний. Це людина, яка в різних галузях свого життя, в неї немає так, що або друзі, або те, або то. Все. У цього чоловіка все. Він встигає все. В нього може бути кілька професій. І це не відтягує увагу одне від одного, а навпаки, як доповнює. Тобто порада дня сьогодні ви можете переробити якнайбільше справ. Того чуть-чуть, того, того. Але виясніть, що найголовніше. Тобто структуровано має бути. Якщо читаємо триплет, початок нового дня, нової справи, нових стосунків. Є сумніви. Завжди є сумніви, коли ми щось починаємо. А король жезлів каже: дій! Зробіть оте, що я говорила, випишіть всі ваші страхи, сумніви і вперед до дії. Не прогавте дуже крутий активний час. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за підписку, за ваші коментарі і вподобайки. А зустрінемося наступним ранком. Ваша Максімуза.